Audi A шість C сім, двохлітровий бензин, розхід оливи на тисячу літра дві був. Да. Людина приїхала, зробили ендоскопію, повну діагностику двигуна. Відразу сказали прямо, тут капіталка, ніякого В К Г не буде, нічого тобі не допоможе. Людина назбирала кошти, приїхала і зробила повний ряд робіт. Заміна поршневої групи, ребілд головки блока циліндрів, заміна Г Р М, по головки поміняли деякі клапана, направляючі, фрезерування сідел, баланс вали залишились старі, тому що гарний стан в загальному, по баланс валам ніяких нюансів немає.
Да, да. Он хороший, да.
Новий оливний насос. В загальному клас. Друзі, Сірий, що можеш сказати про ці двигуни, які особливості в ремонті і, і на що треба звертати увагу власникам, щоб не було такого колосального жору масла?
Ну и надо обслуживать мотор. Первое, что это надо менять вовремя масло. Это самое главное. В К Г, масло, чистка форсунок, пуск нового коллектора, ну и Г Р М.
Часто люди просто думають, що от коли ми кажемо заміна оливи раз в сім тисяч, це ми просто хочемо заробити гроші.
Да, на самом деле оно не так работает. На самом деле его так надо менять на семи, семи с половиной. А я порекомендовал, наверное, на шести. Было бы даже лучше.
Тобто масло починає просто горіти, тим паче, коли висока температура, тим паче жара, залягають кольця.
Залегают кольца.
Поміняв свіженьке масло, залив і нюансів немає.
Маслосъемные. Да.
Ви подумайте просто своєю головою, чого у вас тачка починає підбирати масло, як правило, після п'яти тисяч.
Да.
п'ять-шість тисяч. Чого? Тому що воно вже не має тих властивостей, яке є. Того, що воно не має вже тих властивостей, які є з самого початку. Так що обслуговуйте вчасно свій автомобіль, і два і нуль T F S I реально буде ходити від трьохсот тисяч.